Добрий день, малята! Мабуть, ви вже знайомі з частинами тіла, так чи ні? Давайте подивимось, яка це частина тіла. Поміркуйте. Так, вірно, це голова. А на голові у нас є щось. Давайте подивимось. Що це? Так, це очі. Вірно. А що ще знаходиться на голові? Назви. Зрозуміло, це ніс. А у нас на голові є ще десь щось цікаве. Подивимось, що ти бачиш? Так, це рот. Добре. А що у людини в роті? Назви. Так, це язик. А згадай, що ще є в роті? Це, зрозуміло, зуби. А у нас на голові є ще щось цікаве. Про що ми забули? Назви. Це вуха. А подивимось, що у нас ще на голові є? Звичайно ж, це волосся. Добре. А про що ми ще забули, як ти гадаєш? Назвить. Так, звичайно, це брови.
А які частини тіла ви ще знаєте? Назвіть. Що ви бачите? Це ноги. За допомогою ніг ми ходимо, бігаємо, стрибаємо. А ще у людини є руки. А на руках є пальці. Молодці, малята! До побачення вам всім!